Лариса та її брат Володимир Неботови – переселенці з міста Авдіївка Донецької області. На Кіровоградщину вони приїхали евакуаційним потягом. Залишили домівку 28 квітня, рятуючись від обстрілів російських військ. З собою забрали трьох кішок.
Там почалися бойові дії дуже страшні. Снаряди в сусідні дома попадали. Ну, в общем, жах творился. Одна кошка до сих пор перепуганная, даже не может отойти от этих событий.
4 місяці прожили на туристичній базі у Кропивницькому районі. Наприкінці серпня їх перевезли у селище Петрове і поселили у цьому класі ліцею.
Мы попали в немову казку. І гаряча вода, і душова кабінка, і кормять нас три рази на день.
Їжу для переселенців готують у шкільній їдальні. У ліцеї живуть десятеро переселенців з Донецької області. В одному класі двоє людей.
У Петрівському ліцеї навчається 527 дітей на сьогоднішній день. В зв'язку з тим, що у нас у державі війна, і тим, що наше селище географічно близьке до Кривого Рогу, наш навчальний заклад вибрав дистанційну форму навчання. Тому діти знаходяться всі на дистанційному навчанні.
Для переселенців за гроші громади облаштували 7 класів.
1 мільйон 800 тисяч гривень на ремонти цих приміщень. Громадська організація «Криворізька» надала для ремонту цих приміщень двері, лінолеум, кабеля, проводку, душові кабіни, плитку керамічну.
Пояснює, коли діти повернуться до навчання у школу, переселенці житимуть в іншому місці.
У нас підготовлено два дитячих садочка, де ці люди можуть жити, скільки їм потрібно буде в нашій громаді.
У Петрівській громаді живуть 1230 переселенців з Донецької, Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей. Для 73 облаштували кімнати у школах і дитсадках. 1157 людей винаймають житло та проживають у родичів. Переселенка Лариса Неботова каже, не знає, чи вцілів їх будинок.
Знаємо з інтернету, що Авдіївка розбита там вже на 80%. Ну, звісно, хотім повернутися додому. І всім бажаємо повернутися додому. І бажаю, хотім, щоб швидше закінчилась війна, щоб перемога була за нами і за Україною. Щоб скоріше цей жах скінчився.
Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.